Після матчу з Брагою вболівальники «Шахтаря» відзначали вихід свого клубу в плей-офф Ліги чемпіонів на вулицях Донецька.
Шахтер чемпион! Супер!
А ось футболісти та друзі команди це зробили в одному з концертних холів Донбас-арени.
Все сказали уже, все. Very happy.
Ну, я думаю, сегодня мы заслужили на то, чтобы немного отдохнуть, поэтому думаю, что сегодня может ч- немного затянуться.
Would you go to bed with me?
Андрій П'ятов – один з тих небагатьох футболістів «Шахтаря», хто після гри з Брагою встиг перевдягти спортивний костюм. А от Даріо Срні та Генріху Мхітаряну не до цього. Нащо з цього приводу собі голову морочити? Завдяки яскравому помаранчевому костюму можна і треба вирізняти з юрби.
Would you go to bed with me?
Найхитрішим виявився Томаш Хюбшман, який і спортивний костюм перевдягнув, і дрес-код пройшов, і командним помаранчевим кольорам не зрадив. Президент «Шахтаря» Рінат Ахметов з-поміж усіх виглядав найщасливішим і довго не міг зрозуміти, куди ж поділись футболісти. Переможців розважав співучий бомонд.
Ты знаешь, с первой улыбки, с первого взгляда, с первых слов. Would you go to bed with me?
У натяк на наступний щасливий для «Шахтаря» рік головний тренер Мірча Луческу отримав у подарунок кролика як символ дві тисячі одинадцятого року. Цю тваринку син головного тренера Разван назвав Мірчею та забрав до себе додому. Словом, гуляли до ранку, а що завтра – неважливо. Тренування не буде, вже розпочалась відпустка. Весь донецький «Шахтар» може спати спокійно аж до наступної п'ятниці, коли стане відомий суперник в Лізі чемпіонів.